Саджавецькі козаки минулого року були визнані однією з найкращих волонтерських організацій в Україні. Із перших днів війни волонтери під орудою Миколи Андрійчука активно допомагають фронту. Тепер велику увагу приділяють дронам. При ліцеї працює гурток, де виготовляють такі безпілотники.
Ми, наприклад, збираємо повністю його з нуля. Ми працюємо, от, замовляємо запчастини, збираємо з нуля, його на місці налаштовуємо, по можливості це все обльотуємо, дивимося, чи все правильно працює. І коли воно все повністю готово, ми передаємо хлопцям, які на фронті з ними вправно.
У день нашого приїзду в кабінеті Саджавського ліцею працювало п'ятеро волонтерів та керівник гуртка. Хлопці-волонтери кажуть, що за наявності всіх комплектуючих можуть складати два-три дрони в день на одного. Керівник гуртка Михайло Романюк хвалиться, каже, що його вихованці вже перевищили у вправності свого вчителя.
Краще мене не роблять. Я, я з радіотехнікою давно і також на, на ти, але вони молодці. Якщо повний день працювати, то ми, нам приходило сім штук, ми так за день їх і складали практично. Кожен по дрону складе, Сопилюк у нас налагоджує, налагоджує їх.
Засновник волонтерської організації «Саджавецькі козаки» Микола Андрійчук каже, що коли бралися за виробництво дронів, то переживали за матеріали. З коштами проблем не було.
Фінансування в основному всіх наших волонтерських справ, які досить дорогі, особливо, кажу, ось цей останній місяць, коли ми високотехнологічні речі купляли, йде із наших саджавчан, які зараз працюють, живуть, доля закинула по цілому світу. І Америка, і Англія, і Чехія, непогана група, яка постійно збирається там і, і цей. І ці кошти завжди питають: Микола, куди, що, на що треба.
Тепер волонтери в місяць виробляють понад три десятка дронів. Частина з них вже на фронті. Вартість такого безпілотника волонтерам вдалося знизити майже на п'ять тисяч гривень відносно стандартного заводського. Долучаються до фінансування і церковні громади села. Тому дрони виробляються у Саджавці постійно. А після однієї поїздки на передову волонтери отримали ще й замовлення на дерев'яні міни.
Це е, така дерев'яна, ніби такий пенал, в який вкладається шашка, і в тій шашці там вже ті спеціалісти поточних розмірів, деякі розміри, там, ну, цей встановлюється взривник, і коли наступає ворог ногою, відриває як мінімум ногу. Така дуже сильна зброя, і її е, не вистачає для заміновування у нас.
Тож замовлення поступило, і саджавецькі козаки взялися за його виконання.
Краще гуцулів ніхто би не міг з дерева щось зробити. І у нас є таке замовлення, от перший раз на триста таких мін, і на, на вчора вже треба, якщо можете, займісь, займетеся. Е, ну, для нас, знаєте, неможливого нема, ми приїхали. Взяли, нам передали новою почтою вдогонку е, приклад з кресленням. І ми стали і за кілька днів зробили тих триста штук е, з- у Іванівцях е, майстер дуже серйозний.
Виробництво дронів та дерев'яних мін у волонтерів поставлене вже на конвеєр. Проблем особливих немає. Були б тільки комплектуючі деталі, і все йтиме за планом, кажуть волонтери. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».